Всім привіт, з вами я, Drifers, і ми на сервері UA.Tube.Craft. Власне, ви можете, напевно, не чути цих от звуків, бо Sony Vegas остаточно здурів і не хоче бачити у Fraps відео своїх медіафайл, коротше. Так що я ледве знімаю це відео. Але, ну, є хороша новина. У мене є дві платівочки на цьому сервері тепер. До речі, я не знаю, звідки в мене оця платівка, напевно, теж вибив. Спочатку першої серії, як бачите, повно всього змінилося. У мене така вже модна хатинка. Тут скрині забиті всім, чим хочеш. Верстачки, все таке, спуск, бачите, там, коротше, дуже велика печера. Вона, коротше, якщо будете на цьому сервері, туди краще не заглядуйте. Їжу я вже запасі собі. Звідки в мене цей меч? Серйозно, не пам'ятаю, щоб він в мене був. Ну добре, менш з тим. Давайте вийдемо на вулицю і озирнемося. Ось тут я вже побудував такий замок. Всередині така от штучка. І повний зачарування. Повністю все тут є. Що цікаво, можна навіть меч зачарувати. Другий. Острота. Ха-ха-ха. Мені і так не шкода. У нас тут бо багато чого змінилося. Такі три поверха в мене. Я не знаю, як добре мені зробити дах, але якщо хтось підкаже, то можу зробити. Ферма в мене тут є, отака, на ній все є, буквально все. Так, і. Ось тут живуть люди, мої сусіди. Тут теж ще один живе, і он там, як бачите, вікна там такі стоять, і от такі от сходи. Тут багато хто біля мене пішов жити. Там теж є своя атмосфера, це, коротше, мій ще один будинок. Бачите, в повітрі висить. Я до нього ніяк руки не доходять доробити його, але думаю, найближчим часом дойдуть. Так. Давайте підемо на спаун, боби достигли, я вже їх навіть не збираю. Бо печеньки якось робити це.
Мені вистачає решти, я вже краще навіть хліб зроблю. Ну, але все рівно, щоб було так повний комплект, то я вирішив зробити і таке. Ось вже здалеку видно нашу мобоферму. Великий пляцок, який вони чомусь підробили під кафе. Сам не знаю чому. Ну, тут кріпер зірвався, але я хотів тут заповнити водою. І знову ж таки руки не доходять. Давайте заглянемо на нашу ферму, що в ній, як в ній. До речі, на сервері одна людина є, Чего. Але він, здається, живе просто далеко від мене. Капець як далеко. З першого вигляду здається, що ось тут треба прийти і там вони будуть спавнитися. І там їх валити. А насправді все не так. Потрібно довго. Довго. Знову кріпер підірвав. Так, факел давайте поставимо. Довго-довго підніматися. Сюди аж. Власне, навіщо цей рычажок? Ніякої користі не приносить. Просто отут раніше були поршні. Але, ну як раніше, я їх буквально годину тому поставив, але кріпер, зараза, їх підірвав. Ну, прийдеться зробити ще пару ресурсів, слава Богу, вистачає. Ось і він. Довбаний кріпер. О! Ще платівка. Зовсім несподівано нам випадає ще одна платівка. Ха-ха. Клас. І тепер у нас три. Залишається зробити лише бумбокс. Можна так це назвати. Я його обов'язково зроблю, але не знаю чесно коли. Слухайте, я боюсь такої висоти падати. А, фігня. Крім моїх обладунків, які вже майже покоцались повністю, нічого більше не постраждало. Тут я бачу спаун. Йоханий бабай. Упс. Не вб'ють. Пацани, я попробую то відновити. Давайте прям вже. Щоб, ну, не <gasps> Капець. Так, сходи. Пісковик. Сподіваюсь, цього всього вистачить. Чорт. Ну от. Звісно, нам би не завадив тут проти кріперів щось. Але давайте поки що це ось цим прикриємо. Довбаною штукою.
Треба буде відновити. Що? Він ще й це під... Добре, що в мене камінь принаймні. Тічко. Там був не камінь. Ясно. Тут у нас що? Що таке? Ага, до Діми Борки. Зомбі наші. До речі, отут вчора віджигали десь тут. Десь отут, отут. Десь навіть отут. Коротше, віджигали. Ми віджигали, у нас була вечірка. Але якийсь чорт то все знищив. Ну, або принаймні замурував, я точно не знаю. <laughs> Що це було? Ну, якийсь чорт замурував. Я не знаю хто, але хто б це не був, давайте виправляйте то все нафіг. Перед нами, до речі, величний монумент. Так що ніякий кріпер ззаді не підкрався. Величний монумент перемоги. Він настільки величний, що на ньому аж 3 таблички з підписаною шерстю. Тому, люди, я вже свій вклад вніс. Я ці всі шерсті назбирав. Здається, ну, з одним чувачком. Я не буду відкривати його ім'я. Це таємниця, страшна таємниця. Ну от, я з ним назбирав. А решта, хто на цьому сервері, ваш вклад буде такий. Ви повинні носити прибацані таблички, їх сюди підписувати шерсть, ясно? Але підписувати англійською мовою, а не українською. Такий закон монумента перемоги. Тут у нас могила клона Міка 787. Ах, та, згадую цю історію. Словом, це якби Мік, якби не Мік. Коротше, Кліст зайшов під ніком Міка і почав нас всіх обманювати. Його кікнули. Ну, бо ми знали, що це Кліст. Потім Кліст зайшов під ніком Падона. Правда, я не бачу могили Падона. Це було би навіть якось символічніше. Але думаю, її пізніше ще теж підбудують. Фіг знає. Ось. Що ще цікаво показати, я навіть не знаю, тому... Ну, прапор. Пекло я наше не буду показувати, я думаю, варто піти включити музичку. Хоча ви і так не... Ага, о, це з вчорашнього свята лишилось. Ну от. Це, походу, вже галюни. Ух ти! Хлопаки, дивіться. Підземне озеро.
Хм. Зашибенно. Загалом все, що я можу сказати, на сервері просто дико розмножуються кріпери. Якщо ви на ньому самі, то краще не лазьте. Пам'ятаю, ну, ще раніше, коли мобоферми не було, я ходив тут, то тут було буквально по 100 мобів на кожному кроці. Це було ще не прикольно. Слава Богу, тепер якось... О, сервер залагав. О. Забацали ми їх. Так, ще би, ще би, ще би, ще б. Хтось ішов тут. Це мені я кремінь заберу. Сервер лагає просто. Чомусь. Може, це тільки в мене так. Може, ми зараз... Та, тут реально хтось ходив. І щось мені підказує, що це Ченко, бо свіжі сліди. Де ми його знайдемо? Цього гріфера довбаного. <laughs> Це може він десь у мене вдома. Будемо готові зустріти опір. Цього засранця ніде нема. Ну, може він і не до мене пішов. А, точно. Я хотів зробити цю платівочку. Але перше я заберу цю фігню. Бо три пічки це вже забагато. Для мене. Я отут ще знизу одну поставлю. Може знадобиться. Отут. Поки що нічим її не буду запаювати. Так, алмазів мені досить, тому зробити ту штучку для мене не проблема. Мені цікаво, от скажіть, в кого скільки платівок? У мене вже 3. Там. Скажіть, в кого скільки? Ну, хто є на цьому сервері. А, було більше алмазів, просто я ще їх трохи витратив. Так, опа. І давайте зробимо цю штучку. Оп. Ні, скриня не потрібна, нам потрібен програвач.
Непогано. А ця? <laughs> Ні, ця моторошна, це на Хеллоуін десь. А ця? Ця, походу, саме прикольніше. Я якраз самою останню вибив. Скриньки, я йду їх сховаю в нижні скриньки. Так, о, у мене Чортяцько. Добре, будуть вони тут лежати. Поліш водка в мене має бути отут. Блін. Отут я постійно. О, отут вона. Одна вже є, вже дві є. Тут я потім ще наберу. Що я баночки повикидав, чи що? Зілля сили ще є. Та багато всього. Давайте навідаємося до мого верхнього будиночку. І на цьому закінчимо серію. А може ще щось. О, підемо, коротше, поб'ємо мобів. То бачите, моя вже кірка. До речі, ось там. Ей! А, ні, то здалося. Там похована сан. Моя алмазна кірка. Ми її втратили. Ну, точніше, я її втратив. Через свою дурість. О! Лава? Чую лаву. Ні, серйозно чую лаву. Ну добре. Зомбі-житель це непогано. Йому, здається, треба дати золоте яблуко, щоб він щось там ожив, чи що. Чи що йому треба дати? Оу, ну вони на факели не жадні. <laughs> Стільки факелів там точно жоден чорт не заспавниться. А десь тут спуск, а от він. Тін-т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 ін. Поки що такий вандальський, але все рівно. Щось поїмо. Дуже апетит. Цікаво, хтось тут був з часу мого останнього візиту. Тут я може щось забув, а? Ні. Нічого тут не забув. Але би не завадило зробити дах. В кінці кінців його варто зробити. Навіть таким.
Ну що ж, вистачило на досить мало всього, але... Тепер саме головне забратися на цей дах. Забратись на нього буде не так вже і просто. Прям паркур якийсь. О, все. То може пасти. Все рівно мені треба бути акуратнішим з моєю кіркою. Ну, але... Так, тут я хотів щось лишити. Я не знаю, як той дах має виглядати. Так от якось так. Угу. І отут буде ззаді. Обов'язково. Ну ясно, що мені потрібно більше. Тут, до речі, рекомендовано не падати. Ев, стався. А отак поставилось, блін. Добре. Ну. Тепер ще менше. Зашибенно. Так мало, так і взагалі мало. 7, 6, 5. Єс, ми це зробили. Ну майже. Ну чого так не можна, га? Ви мені скажете. Єс. З горем пополам. Ну от, трошки даху вже готово. Хоча я би сказав не трошки, а капець як трошки. До речі, коли тут все травою поросте, га? Якась ціна мука. Не наклікаєшся тут. Воу! Фух. А паросток був би пан пустити. Ясно. Їм потрібно місце, щоб пустити коріння. О! Виросло. Хо-хо-хо. Блін, ще берези нема. Ну, невеличке просування є. Я б сказав, взагалі невеличке. Погнали на мобоферму і завалим там пару мобів. Я вчора от на тій вечірці, від якої сьогодні навіть ні сліду.
До речі, було досить прикольно, виглядало все. Але я на цій вечірці втратив 19 рівень, і от людина, яка мене вбила. Ти чорт! Ти казав, що я наб'ю рівень на оцій мобофермі. Ти впевнений, що вона така крута? То йди набий мені 19 рівень. Що? Ну тут треба тако чекати, чекати, чекати. І чекати. І прям капець як довго чекати. Не знаю, вроді треба чуть більше зробити, чи то все по розмірам. Загалом той весь такий, отакий камінчик, то все моє. Ха-ха-ха. Я вніс великий вклад в розвиток цієї будівлі. Ну, але пофіг. Це все завдяки їй. Сан 2. Її треба буде переназвати Сан 1. Сан просто точніше. О, коровки. Ви мені не потрібні. Може, давайте до цих до Кліста і Зомба. Давайте до них зганяємо і подивимося на їхню хатку. Ми, до речі, ну не ми, Зомба і Кліст. Вони завалили вже дракона. Все, дракона нема. Він казав, що там якийсь маленький тепер хоче ж вилуплюється на світ. Ну, можливо, не знаю. Що? Сніг? Добре. Ну, хай буде. Але я потім його заберу все рівно. Це не красиво. Музичка така гарна грає. А я платівку витягну. А, та, витягну. Шкода, що платівки не можна крафтити. Хоча це додає хардкорності. Появився би крафт платівок і взагалі би не було для чого Майнкрафт грати після того, як ти маєш алмазний сет. До речі, ви бачили, що я маю алмазний сет, але я його не ношу. Ну, я хочу спочатку зачарувати, аж потім буду носити. Думаю, це буде логічно. А як бачите, вони вже покинули свою стареньку домівку. Тепер вони оселились в новому місці. Ну, там язик заплітається. В новому місці, і саме в це нове місце ми зараз біжимо. Може, навіть щось над ними там поприкалуємося. Пам'ятаю, я їхню хату доволі довго шукав, бо вона біла, в білому місті, точніше біомі. Аж спати захотілось. Вибачте. Так.
Добре, що хоч щось є поїсти. Пішма, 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 ап. Пішма, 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 пішма. Ось і зимовий біом, значить, їхні хати ще зовсім трішки. Тут десь них О, факел. Це зразу щоб видно було, що їхня хата поруч. Пам'ятаю цих довбаних вівць стриг на монумент. Ага, і я обіцяв зробити... Назбирати повну шерсті цьому. Як його, як його, як його. <laughs> Гриби. Матьору, матьору. Не виросли. Шкода. Добре, давайте скористуємося цією штукою і... Дивіться, в них вже майже зламалось. Блін, що в них є? Зламність 3, ефективність 4, шкода. 3, ефективність 4, вдача 2. Вдача 2, це класно. Мені треба на вдачу. Добре. Дивіться, яка в них хата. Отако, тут. Далі тут. І ще тут. І тут. Ага. А тут кокають. О, вони зробили травичку курам. І тепер кури не несуться. Верніть назад. А, там желізна дорога, аби йти в той Стронгхолд. А там не дуже багато цікавого, тому я думаю, нам туди йти навіть не варто. Давайте підемо пострижемо вівці. Я такий перший раз заходжу, значить дивлюсь. Пічки в небі, пару скринь. А де все решта, ага? Треба буде льоду нарубати. А. О, дивіться, от ви маєте такий паркан. Побудуйте собі навкруги щось. Серйозно. Пацани, пацани. Ага, чек, на сервері я не посплю. Фломастери треба купити. Ну так, треба купити фломастер. Шукаємо вівці. Багато вівці. Побачите вівцю, кричіть. Вівця! Вівця! Давай тако, я в цій серії збираю, а людина, яка мене це попросила. О, такий звучок класний, коли стрижеш вівці. Яка мене попросила, ти давай кажи мені якого кольору. Здається, жовтий треба було. Тому я вже наперед квіточки позбираю.
Воу. А це що таке? Я маю то дослідити, хлопці. О, жовта вівця! Пацани, пацани, погнали, погнали. Ми маємо то дослідити. Ми маємо то дослідити. Щоб бажано хавчик мати. Ну, але як повелось. Що за чортівня? Нам не лякає, слухайте. Здається, це ще один цей спавнер. От тільки більш діючий. Будемо надіятися, що там драбинкою, а не спіралькою підніматися. І зробіть сюди сходи, хто б не володів цією штукою. <gasps> Отут водичкою взагалі підніматися. А спускатися. Спускатися. Підніматися драбиною, спускатися взагалі клас. Правда, підніматися, слухайте, довго-довго. Але нічого. Піднімаємося, перевіряємо ефективність. І... <gasps> Чорт. Ну, дідько. Нафіг я так робив? Ну, але... Квіточка не садиться. Ще трошки. От мені цікаво, це заповільнення чи ні? Фіг знає. Ух, йо-моє. Здається, така сама, як на сервері Play. Нафіг оця хрінь? Що ви таке зробили? Ну, добре, не буду чіпати. А це, напевно, щоб ці не вбивали. Всякі кріпери. Тут не впадеш. <laughs> З моховито. Молодці, молодці. У мене є моховите каміння, так що підбігайте до мене, я вам дам, якщо вам треба поміняти. Тут же з обсидіану, тут не підірвеш. Я навіть не знав про існування цієї штуки. Хо-хо-хо. То все вони. Значить, зверху їхня хата помітна, а моя? Не думаю. Їхня стара хата помітна. Кактус там. Щось буде падати.
Ну, вони некрасиво зробили. Здається, тут треба ще вище піднятись було. Ну, але. Добре, з вами був Drifers і зустрінемось в наступній серії. Всім бобра!